Пам'ятаю себе малим, десь із розміром у пів шкарпетки. Таких, як я, в сім'ї народилось троє. Та мама Мурка гріла нас завжди під сонечком, і від неї так смачно пахло молочком. Перший раз, коли я відкрив очі, я побачив свою лапу і одразу ж намагався її зловити. В сім'ї, де я народився, у моєї матусі було ще двоє таких, як я. З своїми братами я завжди бився і отримував по носі. Тоді я і зрозумів, що життя – це боротьба. Муркотіти я навчився десь на другий день після свого народження. Це як дихати. Спочатку не виходить, а потім мурчиш, як трактор. А потім за мною прийшла моя нова матуся, яка забрала мене, викупала і прийняла як свого синочка. А волохатий з самого початку став моїм найкращим другом. Я дуже любив з ним гратися і лоскотати йому нервішки. Він легесенько мене прикусював, та я розумів, що він на більше не здатний. Тому я показував всю міць своїх кіхтиків йому. А потім ми всі разом гарно відпочивали. Це були прекрасні часи мого дитинства.